Зал засідань районної ради вкотре повністю заповнений. Були присутніми при обранні головного лікаря районної лікарні і громадські активісти, і журналісти, і колектив медичного закладу. Та сесія традиційно розпочалася з розгляду депутатських заяв та звернень.
І з метою підтримки учасників АТО та членів їх сімей прошу розглянути звернення учасників АТО Вербської сільської ради щодо надання можливості безкоштовно відвідати заняття у музичній школі дітям учасників АТО.
Звернулися депутати із вимогою провести асфальтування та капітальний ремонт доріг біля сіл Дитиничі та Княгинин, а також зазначили, на одній із автозаправних станцій Дубенського району працівники уже декілька місяців не отримують заробітної плати у повному обсязі.
Працівникам не виплачується заробітна плата в повному обсязі за 2014-2015 роки, які працюють на мінімальній заробітній платі, відраховують за збитки, які нанесені були крадіжки паливного матеріалу у 2014 році. Тому прошу захистити права працівників, встановити справедливість згідно законодавства.
Звернулися до районної ради і батьки дошкільнят села Семидуби з проханням перевести садочок із короткотривалого перебування на повний робочий день. Депутати звернення підтримали та направили на розгляд до адміністрації. Схвалили народні обранці й заяву щодо змін у податковому законодавстві до прем'єр-міністра України та Верховної Ради.
Проект закону України про створення конкурентних умов в оподаткуванні та стимулюванні економічної діяльності в Україні фактично відміняє усі пільги для сільськогосподарських товаровиробників, а саме передбачає скасування режиму ПДВ для всіх суб'єктів господарювання агропромислового комплексу, скасування пільг з неоподаткування будівель і споруд сільськогосподарських виробників. Натомість у проєкті державного бюджету на наступний рік відсутні будь-які елементи державної підтримки агропромислового комплексу.
Затвердили народні обранці й зміни до районного бюджету на цей рік. Вони пов'язані із розподілом коштів, зекономлених на оплаті енергоносіїв. Подбали депутати й за фінансування Дубенщини у наступному році. Якщо не буде прийнятий бюджет країни до 1 січня, бюджет на місяць становитиме 1/12 від бюджету минулого року. Відтак присутні зосередилися на обранні головного лікаря районної лікарні.
Сьогодні стоїть питання, що лікарня центральна вже коштів нам не дали, вони сплановані на обласний бюджет і буде фінансування з обласного бюджету і буде передача. Це великий об'єм робіт з 1 січня. А це буде робити головний лікар, якого ми зараз оберемо. У нас є два кандидати: Покеза Тарас Олегович та Табачук Віталій Петрович. На ваш розсуд ми вносимо його, ставимо на голосування, робимо бюлетні і приймаємо рішення.
Присутні заслухали обох кандидатів на посаду головного лікаря Дубенської районної лікарні, та бюлетені для голосування так і не знадобилися. Тарас Покеза зробив заяву, викликавши у залі хвилю оплесків.
Це тяжка робота, тяжка робота, і працювати треба напружено. Так що я хочу зняти свою кандидатуру.
Це перший момент.
Тож чи не всі присутні депутати у ручному режимі проголосували за єдиного кандидата на посаду головного лікаря Віталія Табачука.
Ставлю на голосування, хто за те, щоб обрати головним лікарем районної лікарні комунального закладу Табачука Віталія Петровича. Прошу проголосувати. Хто за?
Щиро дякую за підтримку і за довіру. Ну, і хочу сказати, що всі свої вміння, свій розум, все своє натхнення і бажання я прикладу для того, щоб наш лікувальний заклад був все-таки одним із кращих в області.
На завершення голова районної ради оголосив зміни у фракціях та формування депутатської групи за Дубенщину.